B M W N двадцять B двадцять, загільзували блок, тепер ставимо вкладиші, переміряємо зазори. B M W N двадцять B двадцять. Значить, поставили колінчатий вал, колінчатий вал новий. Робота від Ігора зі Львова. Бачимо, як крутиться колінчатий вал, тобто легенько, все чітко. Дивимося, які зазори. Перед тим, як ставити колінвал, ми поставили бугельну плиту, зажали і промірили зазори. Зазор шість соток, шість соток, три сотки, шість соток і п'ять соток. Зазори в нормі, моменти затяжки у нас йдуть на е, корінь. Затягується двадцять ньютонометрів плюс добро дев'яносто. Це болти корінні. Основні, остальні болти алюмінієві, йде затяжка е, двадцять два ньютонометра. Дивимося, який осовий зазор. Ми бачимо, що осовий зазор у нас зараз п'ять соток. Зняли колінчатий вал. <clears throat> Дивимося на вкладиші. На вкладиші ні потертостей, нічого немає. Вал крутиться легенько, з вкладишами все чітко. Оці полосочки, ось по центру вкладиша, це в нас полосочки від нутроміра, коли ми мірили зазори. Це вони тернути два рази не забираються. Далі по блокові. Стандартна робота: гільзовка, шліфовка блока по плоскості. З блока зняли дві десятки. В даному випадку потрібно буде міряти виступ поршня і підбирати прокладку. Якщо в прокладку не влазимо, тоді треба буде торцювати поршня. Новий колінвал змащуємо маслом і запаковуємо. Далі по шатунам, що у нас робилось? У нас два шатуна хонінговка, два шатуна нормальних, верхня головка сотка вироботки, по весу вони однакові, <clears throat> перекоса в них не було. Ми зажали вкладиші, ну ось видно, один синій, другий синій, цих два хонінгувались. Зажали вкладиші, промірили зазори, зазори п'ять соток на колінчатий вал. Тобто з зазорами питань нема. Далі все запаковуємо, відправляємо. Потім поршні треба буде вставити. Ну, коли поставити поршня, поміряти виступ, можливо, треба буде їх торцювати. Це вже, це вже при зборці буде видно.